Угода на десятки мільярдів. Які дрони США купуватимуть в Україні?
В жодній країні НАТО його такого немає, цієї моделі.
Та яку зброю ми отримаємо натомість?
Залишимо поки тощо.
Та як українські технології можуть переозброїти Європу? Ми розібралися в деталях. Білий дім, вісімнадцяте серпня. На зустрічі з Трампом президент Зеленський пропонує укласти угоду про закупівлю за кошти Європи американської зброї на понад дев'яносто мільярдів доларів. Зброї, якої Україні зараз катастрофічно не вистачає.
Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо.
Ба більше, Київ пропонує Вашингтону ще й спільне виробництво дронів на п'ятдесят мільярдів доларів.
У нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони.
Цей контракт готували ще з липня, коли Володимир Зеленський вперше розповів, що обговорює з Трампом мегаугоду. Ми штатам дрони, а вони нам зброю. Приставка «мега», вочевидь, в дусі амбіцій президента США.
Перш за все, це неймовірний крок у плані співпраці оборонного сектору з Сполученими Штатами. Це неймовірне дофінансування для української індустрії, оскільки у нас, на жаль, обмежений державний бюджет на оборонні закупівлі. Серед членів нашого об'єднання могло бути довиготовлено більше ніж мільйон сімсот тисяч дронів та ребів, але цього не сталося, перш за все, через відсутність грошей на такі оборонні закупівлі.
Але які ж саме дрони можуть цікавити американців? Як пише Нью-Йорк Пост, американські посадовці визнають, що технології США в цій сфері значно відстають від російських та китайських, а солдати погано підготовлені для використання Б П Л А.
Армія Сполучених Штатів – це армія двадцятого століття. Все ж таки, це двадцятого століття армія. От щоб перейти на двадцять перше століття, це роботизовані системи в повітрі, на землі, в морі. Для цього їм треба бути в Україні. Воно має бути дешеве, це має бути розхідник, який кожен солдат може використовувати, грубо кажучи, підкинув дрон еф пі ві невеликий, він за допомогою штучного інтелекту знайшов ворога і знищив його. Навіть не треба їм керувати. Тобто це вже наступний рівень технологій, бойових дій, доктрини, тому що тільки Україна має сили безпілотних систем.
Саме для цього, у тому числі, спецпредставник Трампа Келлог і відвідував Київ у липні, адже в Україні є сотні різних компаній з десятками моделей, які мають значний досвід застосування на фронті.
Найцінніше, що має Україна, це досвід роботизованих операцій і роботизованої війни, тому їм цікаві дрони як категорії. В принципі, асиметрична зброя, тобто всі рішення антидронові так само, це реби, перехоплювачі, інші подібні технології. Також будь-які рішення, які здешевлюють вартість військової операції. Наприклад, ракети можуть коштувати кілька мільйонів доларів, Коли ми говоримо про далекобійні дрони, діпстрайки, то вони коштують там з десяток тисяч доларів чи набагато менше.
Отже, в американців є купа зброї, яка необхідна нам, а в нас є технології, які в них ще не розвинені. Але як саме це працюватиме? Яку саме зброю та гарантії ми отримаємо натомість? Про це трохи згодом, а поки про ще один напрямок. Контракт із Штатами став тим ключиком, який, ймовірно, відкриє двері для експорту дронів і до інших країн. За словами президента Зеленського, Україна розширює виробництво безпілотників за кордоном. Зокрема, Данія підписала з нами угоду про спільне виготовлення далекобійних дронів на її території. І аналогічні проєкти також обговорюють з Норвегією та Німеччиною.
Історія з технологією дронів, вона зараз буде актуальна для всіх країн світу. Подивіться на конфлікт, який був між Індією і Пакистаном, там так само вже використовували певні типи дронів, але ті дрони, вони все ж таки ще не пристосовані до сучасної війни. Тому ринок зброї для України і для наших виробників, він сьогодні взагалі не обмежений. Тут мова йде не тільки про Сполучені Штати. Очевидно, що на кожному континенті ми можемо знайти союзників, партнерів і країни, які зацікавлені з нами співпрацювати.
Так, однією з гарячих точок у серці Європи є Косово. У той час, як президент Сербії Вучич їздить в Москву на паради до Путіна, уряд частково визнаного Косово постійно наголошує на підтримці України і налаштований співпрацювати з українськими виробниками дронів, запевняють місцеві військові експерти.
Ukraine's innovative experience with drone technology.
Інноваційний досвід України з безпілотниками надзвичайно важливий для Косово, навіть попри те, що ми під захисною парасолькою миротворців НАТО. Зіткнувшись із гегемоністськими загрозами Сербії, Косово вже інвестувало у передове військове обладнання за підтримки Сполучених Штатів та інших союзників. І я думаю, що співпраця з українськими виробниками безпілотників посилить наші можливості спостереження, швидкого реагування та адаптації в асиметричній війні.
Однак одразу виникає питання, а що ж тоді з потребами нашого фронту? Як задовольнити і їх, і західних партнерів? Іноземний ринок – це повітря для українських виробників. Але в умовах війни на продаж зброї з очевидних причин було накладене ембарго. Та як це врегулювати з дронами, які по суті стають розхідником на війні?
Для всіх тих, хто переживає, що це несе ризики для української армії, не несе, тому що можна зобов'язати виробників в першу чергу задовільняти оборонне замовлення з боку держави, але так само ми розуміємо, що наше оборонне замовлення, наші оборонні бюджети, вони не безмежні, вони не резинові. І якщо виробник може постачати продукції більше, виробляти і продавати, То це величезна кількість грошей в наш бюджет так само.
Якщо експорт і надалі обмежувати, то це матиме зовсім протилежний ефект для фронту, переконані експерти.
Коли є надлишок озброєння, яке не купується з різних причин, від цього фронту краще не стає, від того, що десь там на складах лежать дрони, які не викуповуються або просто не виготовляються і не запускаються виробничі лінії, просто бо під це немає фінансового ресурсу, бо потрібно купити компоненти і інші речі, щоб в принципі виготовити ці продукти. Ось це нас підштовхує до думки, що фронту не стає краще від того, що експорт закритий.
Простими словами, нема грошей, нема й виробництва. Але який саме матиме вигляд співпраця, щоб це була стратегія win-win? Адже те, що справді турбує розробників, це ризик витоку технологій.
Ми дуже багато чого віддаємо просто так, та забирайте, яка різниця там уже. Все рівно пропадає, так, заберіть. І цим е, європейці, американці користуються вже тридцять років. Вони просто тут живляться, як от приїжджають, набирають собі цікавих технологій, потім реалізують.
Інший варіант – це сумісне виробництво. Наприклад, Україна вже уклала домовленості з кількома американськими компаніями про спільне виробництво безпілотників. Йдеться про дрони-перехоплювачі та ракети, квадрокоптери для розвідки і коригування вогню, а також ударні Б П Л А для ураження в глибокому тилу.
В жодній країні НАТО його такого немає, цієї моделі. У нас дроноцентричність, вона стає вже доктринальною. В Європі, в Сполучених Штатах це тільки починають розуміти. І тому о, я би все-таки говорив не про продаж дронів там, а саме створення такого технологічного хабу між Сполученими Штатами і Україною, де, звісно, можна буде потім і якісь проекти масштабувати. Це вже не проблема, коли є прототип, потім є інвестор, передається на якесь виробництво, і або в Сполучених Штатах, або в Україні це все починає масштабуватися.
Тож яку саме зброю ми отримаємо від Сполучених Штатів? Безумовно, зараз пріоритет – це П П О. Але що як терміново знадобиться ще щось для фронту? Прихованим сенсом угоди зі США експерти називають не тільки можливість закупити американську зброю, а зробити її пріоритетною для нас на підставах угоди, які так любить Дональд Трамп. Отже, українські дрони мають всі шанси не тільки осучаснити армію США, але й відіграти важливу роль у переозброєнні Європи. Для України ж це можливість перейти від сировинної економіки на економіку з високою доданою вартістю, чого ми прагнули весь час набуття незалежності. Артем Куля, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.
Виграють обоє.
Трамп показує Путіну, що дивись, у мене терпець уже вривається.
Вигоди та ризики, що принесе угода про мінеральні ресурси Україні.
Ми підписали значно кращий документ, ніж нам до цього присилала американська сторона.
Чи будуть гарантії безпеки від США? І як це допоможе у повоєнному відновленні? Факти тижня порівняли першочерговий і вже підписаний документи.
До України це теж однозначний плюс.
Та прискіпливо зважили все до дрібниць. двадцять дев'яте квітня у документальних реєстрах Конгресу США серед інших з'являється доволі цікавий документ – запит на експорт зброї до України. Вказана і сума – це п'ятдесят мільйонів доларів або навіть більше. Це подання стало першим відтоді, як Трамп повернувся до Білого дому. Але що змінилося? Вже наступного дня в небо підіймається літак із першою віцепрем'єркою України на борту. Юлія Свириденко прямує до Вашингтону офіційно підписувати угоду про рідкісноземельні метали. Але за даними видання Financial Times, літак ледь не розвертається на півдороги. У цей момент в овальному кабінеті Трамп проводить прес-конференцію, присвячену ста дням на посаді. Журналісти запитують, чи підпишуть Штати угоду з Україною. Трамп у своїй традиційній манері йде від прямої відповіді.
Я попрошу Скотта відповісти, бо він за це відповідає.
Так, наша сторона готова підписати. Українці вчора ввечері вирішили внести деякі зміни в останній момент. Ми впевнені, що вони це переглянуть, і ми готові підписати вже сьогодні вдень.
Напруження сягає піку. Очевидно, зміни до документу до останньої миті обговорювались вже з борту літака з українською делегацією. Кілька годин мовчання, і вже коли у Києві глибока ніч, Юлія Свириденко на своїх сторінках у соцмережах публікує ось такі фото. Вони засвідчують, угоду про корисні копалини таки підписали. Обидві сторони відразу називають її історичною. Крок до завершення війни, так напише про документ держсекретар США Марко Рубіо. Але що містить ця угода насправді? Чи були враховані всі зміни, на яких наполягала українська сторона? Який документ має вигоди і приховані ризики? Про це все по черзі. Перемовини щодо цієї угоди тривали від початку лютого. Кілька разів вони зривалися, доходило навіть до ультиматумів.
Адміністрація Трампа ставила пряму залежність підписання цієї угоди і подальшу співпрацю з Україною.
В результаті з дев'яноста сторінок тексту, що мав першочерговий варіант угоди, тепер відомо тільки про дванадцять. Та головне, що там написано.
В порівнянні з тим, що запропонували американці з самого початку, це небо і земля.
Одним із ключових каменів спотикання було намагання американської сторони записати вже надану Україні військову допомогу у борг.
триста п'ятдесят мільярдів доларів!
Саме ця цифра лягла в основу американської концепції. Дональд Трамп багато разів згадував про неї і говорив, що хоче повернути ці гроші.
Сам наратив цієї угоди, яка була запропонована з самого початку, виходив з того, Що Україна має якийсь борг перед Сполученими Штатами в сотні мільярдів доларів і має цей борг відпрацьовувати.
Крім того, США вимагали повного контролю з боку Вашингтону за проєктами, право першої руки в отриманні ліцензій на видобуток для американських компаній, тобто право вибору проєктів, юрисдикція американського суду.
Все диктували американці, встановлювали порядок роботи, ухвалювати рішення капіталу і так далі. Крім того, там ще не було зрозуміло, що з американською допомогою, яка була надана.
Україна наполягала на своєму – це не борг, а допомога.
Ми не маємо визнавати гранти як борги. Подобається це чи не подобається.
Крім того, Київ наполягав, аби в угоді були прописані гарантії безпеки, дискусії були палкими, а після скандалу в овальному кабінеті здавалось, що все зруйновано.
Ви у невідповідних умовах, ви не маєте на руках козирів.
Я не граю у карти.
Втім, українська дипломатія не відступилась і не піддалась розпачу. Делікатна робота тривала вдень і вночі, публічно і приховано, напряму і через посередників. Текст документу змінювався кілька разів, і у підсумку угоду вдалося розвернути в бік України. Ключовий момент – ніякого боргу. Підписаний документ містить перелік з п'ятдесяти семи мінералів. На відміну від попередньої версії, ця угода стосується не всіх, а лише нових проєктів з видобутку. Усі надра залишаються у національній власності. Робота за принципом рівноправного партнерства, внески п'ятдесят на п'ятдесят і жодної згадки про відпрацювання боргу.
Все з нуля починається. Що важливо, там є нафта, газ і титан, наприклад. Тобто там не, не лише рідкоземельні. І, відповідно, Україна і Сполучені Штати мають право п'ятдесят на п'ятдесят брати участь в цьому проєкті.
Що це означає на практиці і як щодо гарантій безпеки? Про це далі. На першочерговому етапі Україна і США створять спільний інвестиційний фонд відновлення України, куди робитимуть внески. Протягом перших десяти років всі гроші з фонду мають витрачатись тільки на відновлення України та нові проекти.
Україна хотіла би, щоб десять років фактично фінанси з цього фонду не виводилися, а вони знову вкладалися. І це означає, що цей фонд мав би перспективи дійсно стати важливим інструментом інвестування з боку Сполучених Штатів.
Після цього періоду прибуток може розділятися між партнерами і відкрити горизонти для нової співпраці.
Якщо це підприємство нове по видобутку титану буде напряму працювати з Боїнгом, можна працювати з Airbus і з Embraer, тобто тут вже дійсно відкриває нам величезні простори для реалізації наших інтересів.
За задумом, поповнювати фонд будуть обидві країни. Сюди ж Україна має вносити гроші за нові поставки зброї та боєприпасів, наданих США.
Це не надається безкоштовно, як було до цього. Добре, тому що багато одиниць техніки ми не можемо ніде купити, окрім Сполучених Штатів. Це правда. Зокрема, багато що стосується П П О.
Чи стосуватиметься ця вимога і вже погодженої за часів Байдена, але ще не поставленої зброї, наразі питання. Та хороша новина в тому, що в тексті чорним по білому прописана можливість виділення нових пакетів озброєння.
Якщо врахувати, що цим документом розблокована воєнно-технічна допомога Сполучених Штатів Америки по відношенню до України, це теж однозначний плюс.
Що й засвідчив вже згаданий нами новий запит на експорт зброї до України. Президент Зеленський вважає, що угода про українські надра може прокласти шлях і до нових поставок американських систем П П О в Україну.
Я вважаю, що фонд і сама угода щодо мінеральних ресурсів дає можливість нам захищати майбутні інвестиції США, захищати, зокрема, протиповітряною обороною нашу землю, наших людей. І тому ми готові, щоб внеском у це були системи П П О. Я сказав Трампу про ту кількість, яка потрібна Україні. Він відповів, що вони будуть над цим працювати.
Прямих гарантій безпеки від США в документі немає. Водночас американці будуть зацікавлені захищати ділянки, де видобуватимуть корисні копалини і територію довкола. А це інвестиція в спільну безпеку.
Ми з радістю поставимо біля, біля цього от родовища, наприклад, ваші системи П П О, навіть з вашим персоналом. Будь ласка, приїжджайте, нам потрібна американська зброя, нам потрібна європейська зброя, нам потрібен український оборонно-промисловий комплекс.
Після підписання угоди певним чином змінилася і риторика Трампа. У телефонній розмові з американськими журналістами президент США знову згадує триста п'ятдесят мільярдів доларів. Ті самі, які хотів записати у борг, але тепер вже в контексті потенційних прибутків від інвестицій в Україну.
Ми уклали угоду, за якою теоретично отримаємо набагато більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Ця угода вигідна однозначно американській стороні з точки зору е, піар-процесів, тому що це е, документ, який сьогодні Трамп може взяти в руку і розказувати своєму виборцю, е, що цей документ принесе Сполученим Штатам Америки значно більше, ніж триста п'ятдесят мільярдів доларів.
Для України це перш за все політичний сигнал, і він грає нам на руку. А от Кремлю цей меседж з-за океану явно не сподобається.
Трамп показує Путіну, що дивись, у мене терпець уже вривається, українці підписали з моєю угодою, вже американські компанії зараз будуть починати там реалізацію проєктів, ми вже будемо заробляти гроші.
Текст угоди про економічне партнерство та створення спільного інвестиційного фонду вже надійшов до Верховної Ради. Ратифікація запланована на наступний тиждень. Втім, документ окреслює лише загальні засади. Усі технічні деталі будуть прописані в окремій угоді, робота над якою ще триває. Там більше буде і про розподіл прибутків, і про компроміси, якими вони будуть з обох сторін. Поки можна сказати одне: Україна може відстоювати свої інтереси навіть у розмові зі стратегічним партнером. І не тільки просити, а й пропонувати. Сергій Вендін, Факти тижня, I C T V, Єдині новини.